Друзі, всім привіт! З вами мережа магазинів DEKA. У цьому відео ми розповімо про ремесло виготовлення наручних годинників, дивовижний процес, який вимагає неперевершеності і терпіння. Усе це з присмаком цікавої історії. Логічно розпочати з тих, хто виготовляє наручні годинники. Вони називаються годинникарями. Хоч професія переживає тяжкі часи через бум сучасних гаджетів, що становлять конкуренцію, але, як кажуть, класика вічна. Бо є фанати годинникової справи, а справжні фахівці на вагу золота. Доказ цьому всесвітньо відомі бренди на кшталт Longines, Seiko, Tissot та інших галузевих гігантів. Годинникарству не навчишся у вишах. Це ремесло дається на заводах. Майстер має вміти міняти не тільки зіпсовані деталі на готові варіанти, а й часто виготовляти їх самостійно. По суті, таким людям повинні бути притаманні риси снайпера: гострий зір, тверда рука та дуже багато витримки. Подейкують, що першим асом наручних годинників був Авраам Луї Бреге. Він виготовив виріб для королеви Неаполя та сестри Наполеона Кароліни Мюрат. Її наручний супутник був у корпусі витягнутої форми зі стеблястим циферблатом, показчиком місячних фаз і навіть термометром. Ремінець був зроблений з волосся та золотих ниток. В еру Кароліни Мюрат та взагалі в минувщину годинники відігравали роль статусних прикрас. Проте люди все ж тяжіли до змін, тому плин часу та модернізація технологічних процесів подарували нам різні види механізмів у тому вигляді, який нам наразі здається звичним. До них відносяться кварцеві годинники, у них джерело живлення виступає батарейка, механічні, у них рух виконується внаслідок туго заведеної пружини. Смарти самі собою зрозумілі, але про них трохи згодом. Появі годинників у закінченій формі передує дуже ретельний брейншторм. Йде погодження дизайну, готується креслення, деталі, проводиться загальне збирання. Якщо не брати до уваги дуже дорогі моделі годинників, де є дорогоцінні метали, то можна виділити кілька основних видів сировини для корпусу. Нержавіюча сталь, найрозповсюдженіша, вирізняється високою міцністю. Латунь і бронза застосовуються рідше, ніж сталь, теж міцні, але головний недолік годинників із них – завелика вага і не завжди прийнятне окислювання. Алюмінієві сплави можуть зустрічатися в легких моделях початкового цінового діапазону. Пластик або полімер, його сорти різноманітні, надійні та нешкідливі. Титан легкий та гіпоалергенний. Застосовується у вигляді сплаву через велику крихкість у чистому вигляді. Окремо варто сказати про високотехнологічну кераміку. Вона дуже сміливо конкурує з переліченими вище позиціями, адже не боїться подряпин, легка, унікальна, зі стійким виходним кольором. До речі, нещодавно у нас виходило відео про керамічний RADO True Automatic. Подивитися огляд можна за посиланням в описі.
Захищають витвір скло та кришка. Завдяки першому компоненту певною мірою складається його вартість. Найміцнішим і найдорожчим вважається сапфірове скло, на другому місці мінеральне. З цього приводу є цікава ситуація. Виробники полюбляють наносити на кришку слова Crystal Glass, які деякі покупці помилково можуть зрозуміти як кришталеве скло. Годинникового кришталевого скла не існує. Кришталь за своїми ударостійкими характеристиками поступається навіть звичайному віконному склу. Правильний переклад Crystal Glass – це мінеральне скло. Ще існує пластикове або органічне скло, одне з найдешевих у годинниковій сфері. Його виготовляють із промислових видів силікатного скла, такий матеріал просто обробляти, він досить легкий і пластичний. Серед кришок типово використовуються такі, що кріпляться через ущільнювач до корпусу, а також гвинтові. До речі, нерідко саме на задній частині виробники залишають особисті зразки мистецтва. Приклад Seven Friday. Весь цей ансамбль нюансів не може обійтися без кріплення на руку. Годинникарі використовують ремінці зі шкіри, нейлону, каучуку та металеві або керамічні браслети. Справжнім технологічним проривом у ремеслі стало винайдення водозахисту. Це характеристика, яка показує, наскільки великому тиску води можливо піддавати годинники. Сучасні бренди за загальноприйнятим звичним стандартом можуть позначати свої витвори у барах або у метрах. Один бар дорівнює 10 метрів. Розглянемо докладніше. 30 метрів – незначний контакт із водою, у такому годиннику не можна плавати. 50 метрів. Годинник нечутливий до потрапляння води, можна мити руки, але вкрай небажано пірнати або плавати. 100 та 200 метрів. Можна купатися та займатися водними видами спорту, в них можна плавати та пірнати на невелику глибину, плавати в масці. Проте вони не призначені для занурення з аквалангом. Від 200 метрів для глибинних занурень. Професійні дайвери здатні витримувати тиск на глибинах до 1500, 2000 і навіть 6000 метрів. У них є гелієвий клапан, що вирівнює внутрішній тиск у середині корпусу годинника із зовнішнім тиском при спливанні. В контексті годинникової еволюції неможливо оминути ударостійкість. Вона дозволяє годиннику працювати, витримуючи удари та вібрації. Характеристику забезпечують захисні внутрішні системи та специфічні матеріали для корпусу. Це може бути приголомшливо міцний вуглець з алмазними властивостями, є у Citizen та Casio. Полімер, що амортизує та відбиває удар, поглинаючи його силу, є у Swatch Swiss Military Hanowa, пластик, який завдяки пластичності зменшує енергію прикладеного механічного зусилля, є в Casio G-Shock, Tissot T-Touch. Більш дороговартісні запатентовані сплави металів, зокрема бронзовий берилій Glucydur має додавання міді та заліза.
Завдяки прагненню стати кращими, виробники вдалися до впровадження люмінесценції, або, простіше кажучи, підсвічування, яке просто дуже потрібно нам у темряві. Найпопулярніший спосіб його досягнення – нанесення фарб Суперлюмінова або Lumibright на індексові стрілки годинника. Вони мають відносно тривале післясвітіння після нетривалого заряджання на світлі. Його тривалість залежить від яскравості місця, де годинник виставляють на світло, дистанції між джерелом світла і покритими фарбою елементами. Верхівка всього цього айсбергу – розділ новітньої історії у вигляді смартів. Ця сфера ще багато чого покаже у майбутньому, і вона варта окремого відео, тому що на зміну шестерням і болтам прийшла міць і оригінальність програмного забезпечення. Про годинникову майстерність можна багато чого говорити. Всі розповіді потягнуть на багатосерійний серіал, але ми певні в одному: годинникарям потрібно завдячувати за їх кропітку та фантастичну працю, та взагалі більш організоване життя. Якщо ви ще не купували собі годинник, приходьте до мережі магазинів DEKA, у нас зроблять так, аби голова не пішла обертом і обраний варіант був найкращим. Якщо вам сподобався наш огляд, тисніть вподобайку та підписуйтесь на наш канал, пишіть, що ви хочете побачити в наступних відео, та слідкуйте за новинами в світі годинників разом із DEKA.